Авіаційна історія на Хмельниччині розпочалася 60 років тому. Тоді в краї була утворена окрема ескадрилія Чернівецького авіапідприємства. Наприкінці 1971-го стартувало будівництво Хмельницького аеропорту. Через 13 років з нього був виконаний перший авіарейс. Нині Хмельницький має два цивільних авіаційних підприємства і обидва в переліку боржників з виплати зарплати та внесків до Пенсійного фонду України. До речі, серед приватних підприємств обласного центру саме на ПАТ Хмельницьке авіапідприємство «Поділля Авіа» найбільша зарплатна заборгованість. Ще одне підприємство «Аеропорт Хмельницький», що є повністю обласною комунальною власністю, також загруз у боргах.
В процесі здійснення виконавчого провадження накладені арешти на рахунки, накладені арешти на рухоме, нерухоме майно. Всі кошти, які поступають на рахунок підприємства, вони знімаються органами виконавчої служби і погашається заборгованість по заробітній платі. Підприємство перейшло на скорочений режим роботи, через то і менше нарощують заборгованість по заробітній платі, в тому числі до фондів соціальної спрямованості та бюджету. Однак на вказаному підприємстві закінчилася сертифікація, тобто сертифікат безпеки польотів. У зв'язку з цим це підприємство не може приймати жодного літака, тобто воно не може провадити будь-яку діяльність, щоб заробляти собі кошти. Щоб погасити заборгованість, це повинні власник, обласна рада якісь вживати заходів, або погашати їм борги, або спрямовувати кошти вже безпосередньо на сертифікацію цього підприємства, щоб воно могло надалі працювати.
Аеродром, що знаходиться в центрі України, має зручне розташування для перевезення пасажирів та вантажів і Україною, і за її межі. Обласна рада сподівається, що цей факт спільно із кроками влади назустріч інвесторам сприятимуть відродженню авіаційної слави Хмельниччини.
Проблема дуже, дуже велика по аеропорту Хмельницький, але будемо говорити як. Є два етапи. Ми повинні отримати державний акт на землю. Друге, ми повинні зробити експертну оцінку об'єкта і виділити кошти. Технічну експертизу зробили. І паралельно ми ведемо розмову, хто в нас купить його. Навіть на першому етапі піти в такому, що не викуп, а спільне, якщо не мають стільки коштів, бо виходить обласної ради той об'єкт на спільне використання аеропорта. Ми повинні всі зусилля сьогодні приложити, незалежно звідки той інвестор, чи це український, чи це польський, чи це російський, нас це не повинно цікавити. Нас повинно цікавити, що аеропорт повинен працювати, збережені робочі місця. Ми готові на таку співпрацю йти, якщо прийде інвестор.
Хмельницька обласна рада міркує, чим зацікавити потенційних інвесторів та де взяти гроші на ліцензію для відновлення польотів. А унікальні фахівці аеропорту Хмельницький терпляче чекають, коли їм таки виплатять зарплатню та доки їхні знання стануть потрібні.